Понад 8 тисяч громадян стали кандидатами в сили оборони від початку роботи армійських центрів рекрутингу. Міноборони кажуть, кожен п'ятий претендент – це жінка. Найбільше кандидаток у Чернівецькій, Хмельницькій і Тернопільській областях. Загалом у центрах жінкам найчастіше пропонують штабні, медичні спеціальності та спеціальності, пов'язані з безпілотниками.
З нами на прямому зв'язку Олег ЩИРСЬКИЙ, це майор, заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування Харківського обласного ТЦК та СП. Віктор, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте поговоримо про те, власне, як відбувається набір до війська, як відбувається конкурсний відбір. Чи відрізняється він для тих, хто вже військовий, і для тих людей, які приходять з вулиці, тобто цивільні?
Давайте, мабуть, почнемо з того, що
Так, спробуємо полагодити трохи зв'язок, тому що поки нам не вдалося почути жодного слова.
Тому що, на жаль, неможливо зрозуміти, так.
Так, почекаємо пана Олега Щирського на прямому зв'язку і обговоримо цю тему про рекрутинг до війська. Кажуть, що є зв'язок. Пане Олег, давайте спробуємо ще раз. Яка процедура, чи є відмінності для військових, для цивільних?
давайте. Ну, дивіться, сьогодні я хотів би розповісти про вступ до вищих військових навчальних закладів. Це теж частина нашого рекрутингу. У 22-му році, да, коли у нас була окупована частина Харківської області, велика кількість людей виїхала за межі області та країни. І ми проводили ці заходи виключно за допомогою онлайн-платформ. Залучалися представники вищих навчальних закладів, курсанти, да, і ми проводили ці заходи. Ну, тобто це все було через камеру, ну, діти нас дивилися. От, після цього, вже після того, як у нас частину області деокупували, ну, ці заходи трошки змінилися. Ми вже організовували ці заходи, ну, зустрічалися з дітьми онлайн. Це, ну, по-перше, проходило в тих місцях, де це можливо було, да, де є у нас якісь підвали, це якісь бомбосховища або, ну, приміщення, де, ну, вони, скажімо так, захищені були. От, знову ж таки, приїжджали у нас представники різних військових навчальних закладів разом з курсантами, ну, ці заходи у нас проходили. От, тобто зараз це все ж таки трошечки на ситуація в цьому плані покращилася.
Олега, скажіть, будь ласка, загалом, як змінилася вступна кампанія порівняно з попереднім роком, які, можливо, новації були запроваджені до процесу набору вступників?
Стосовно новацій, дивіться, у нас ну, сам по собі процес, він не змінюється. У нас є тільки, скажімо так, відмінності від того, яким чином це все відбувається. Скажу, просто раніше це було, ну, до, скажімо так, війни, це у нас було, ми спілкувалися вживу з людьми, а зараз це, ну, здебільшого все ж таки це через онлайн-платформи це відбувається.
Загалом, як відбувається оцей відбір, розкажіть трохи більше.
Дивіться, ми, ну, я саме територіальний центр комплектування відбираємо кандидатів з числа цивільної молоді, тобто це наші школярі. Також це процес відбувається і у військових частинах, тобто це військовослужбовці, які виявили бажання, ну, стати офіцерами. У нас проходять заходи відбору, тобто ну, дитина приходить до нас, проходить військово, ну, професійно-психологічний відбір, проходить медичну комісію, пише заяву на ім'я начальника районного територіального центру комплектування, дає всі необхідні документи, це автобіографія, копії там паспорта, коду та інших документів. Після чого формується особова справа. Все це відбувається з 1 січня до 1 червня. Після цього ми направляємо особові справи до вищих навчальних закладів, де вже потім ну, навчальні заклади присилають запрошення для проходження вже, ну, додаткового відбору, конкурсного відбору, де, ну, вже і проходять всі решта заходів, ну, стосовно того, щоб вже люди вступали, ну, і людей, на кого ми подали документи. От, якщо пишуть рапорт по команді на свого безпосереднього командира, от, ну, те ж саме збирають документи, але у військовослужбовці це трошечки, ну, в інші терміни відбувається з 1 лютого по 1 квітня.
А скажіть, будь ласка, які напрямки у військовій освіті на сьогодні найбільш популярні і якими з них найбільше цікавляться самі вступники, а де навпаки є некомплект?
Ну, я вам скажу, у нас взагалі в Україні 10 вищих військових навчальних закладів, а також є військові коледжі сержантського складу та, ну, військові кафедри військової підготовки. Ну, допустимо, в нас в регіоні, на Харківщині, більш за все люди цікавляться, це військовий інститут танкових військ, Харківський національний університет повітряних сил, військово-юридичний інститут, ну, ті, скажімо так, інститути та академії, які ближче знаходяться до Харківщини. Але все одно також ми направляємо людей і до Національної академії сухопутних військ, це до міста Львова, до Військової академії міста Одеса, також Житомирського інституту, Київського інституту Тараса Шевченка, ну і до всіх інших.
А як багато військових чинних хочуть здобувати освіту, власне, і на які спеціальності вони орієнтуються?
Ну, стосовно цієї інформації я вам не підкажу, тому що ми займаємося більш наш, скажімо так, напрямок – це цивільна молодь. Але все одно дуже багато знайомих телефонують з цього приводу, ну, як вступити, да, стати офіцером. До нас більше за все, ну, за все це питають за військовий інститут танкових військ. Це саме те, що, ну, на Харківщині, скажімо так, є в пріоритеті. Стосовно спеціальності, ну, мабуть, це все ж таки ті спеціальності, які є зараз, мабуть, стосуються, скажімо так, того озброєння, яке ми, ну, отримали. Це, ну, скажімо так, танки «Леопард», «Абрамс». Багато дуже у нас людей ще звертаються стосовно того, як стати пілотом F-16.
А скажіть, будь ласка, сьогодні тим, можливо, батькам, які думають відправити дітей отримувати якусь військову освіту, та й самим потенційним вступникам до військових навчальних закладів, які основні переваги військової освіти на сьогодні є для молоді в Україні, окрім гарантованого працевлаштування?
Ну, почнемо, мабуть, з самого приємного. Да? Недавно заступник міністра оборони анонсував, що буде підвищення грошового забезпечення, ну, тобто стипендій. Тобто курсанти першого, другого курсу будуть отримати до 8 тисяч гривень, курсанти третього, четвертого курсу будуть отримувати вже як контрактник, ну, трошки більше, ніж 20 тисяч гривень. Потім, по закінченню вищого навчального закладу, курсанти отримують у нас дві освіти. Це військова освіта та цивільна освіта. Да? Після того, як людина захоче звільнитися з лав Збройних сил України, в нього вже буде освіта і він вже зможе по ній працювати. Також на протязі терміну навчання у нас курсанти безкоштовно забезпечуються триразовим харчуванням, форменим одягом літній і зимовий, тобто батькам не потрібно, да, думати, в чому буде його дитина ходити взимку та влітку. Також є у нас сучасне медичне забезпечення, ну і, мабуть, це отримання дружби з дуже багатьма курсантами на все життя. Ви знаєте, що військові родини – це, мабуть, самі такі кріпкі у нас родини.
Олег, спасибі вам. Олег ЩИРСЬКИЙ, майор, заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування Харківського обласного ТЦК та СП, був в нашому ефірі.